Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із відеозвітом у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Ось моя готова робота, я нею дуже задоволена, але, на жаль, прихворіла, тому відео буде коротеньке і далі у відео я вам покажу мою роботу ближче. Також хочу подякувати Тамарі Новіковій, організатору нашого спільника, за те, що вона придумала цей спільник і надихнула нас творити для нас коханих напередодні весняного свята. Також хочу подякувати дівчатам, які були з нами у спільному проєкті та в чаті, за гарну, дружну, теплу атмосферу. Це мій перший спільний проєкт був, мені дуже сподобалось, я дуже задоволена і результатом, і дівчатами, з якими познайомилась. Наш спільний проєкт закінчується п'ятого березня, він був присвячений до Міжнародного жіночого дня. Тож в інфобоксі під відео буде посилання. Переходьте на інстаграм-сторіночки та ютуб-канали дівчат, продивляйтесь, коментуйте, лайкайте. Тому що кожна з нас творила щось дуже гарне для себе або для рідних, і кожна з нас зараз звітує та чекає на ваші вподобайки. Дякую всім, хто залишить свої коментарі та вподобайки під моїм відео. На жаль, прихворіла, тому відео буде не того формату, як я хотіла, але іноді обставини сильніше за нас, напевно. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока. Ось така моя готова робота, я нею дуже задоволена. Ось так вона виглядає. Як вам?